Вітаю вас! Синці під очима. В чому проблема і що з ними робити? Підпишіться, і ви дізнаєтесь про це в цьому відео. Очне яблуко укутане так званою пуховою ковдрою, жировою клітковиною, що виконує захисну функцію. Відтік йде не по поверхневим тканинам, а всередині черепної коробки через скроневу, клинкоподібну, потиличну кістку, основу черепа і шию. При кістковій напрузі відтік погіршується, венозна кров застоюється, тканини орбітальної області набухають, набувають синюшнього відтінку. Частина венозного відтоку пов'язана з жувальною групою м'язів, які спазмовані і не дають такого швидкого, якісного і правильного відтоку. І при їх блокуванні струм рідини також послаблюється чи блокується зовсім. Звичайно ж, будь-які напруження і в шиї будуть з аналогією лімфатичного відтоку теж блокувати венозний відтік. Тож, які зробимо висновки? Що треба працювати шиєю, треба працювати з м'язами жувальних груп і розслаблювати каркас черепа. І також дуже корисно будуть вправи для очей. Буду вдячна вам за лайки і до зустрічі в нових, не менш корисних відео.